Дорога до Котюжан, до звичайного українського села на Вінниччині. Немає тут ні виняткових історичних пам'яток, ні унікальних родовищ, ні якогось іншого дива. Тут живуть прості українські жінки, які у роки фашистської окупації врятували 130 сирітських дітей, спасли їх від ворожої наруги, від голоду і смерті. Названі матері: Юстина Павлівна Липа, Лариса Семенівна Солоненко, Олена Іванівна Безпрозвана. Котюжанські матері. Діти виросли, матері посивіли, одна пам'ять незмінна.
Тоді в роки я була вихователькою. Лишилося в нас 137 дітей. Маленькі, старшеньких було по 7 років, менше по 2 і по 1,5 року. І от нахлинула ця війна проклятюща. І ми лишилися жінки, а чоловіки вийшли на фронт. І от прийшло з району, що нам треба евакуюватися. І де ми повинні подітися, самі жінки? У нас одна тільки підвода, лишився Фаріон Степан. І от ми з цим Фаріоном, ну куди ж підемо? Підемо в колгосп. Пішли в колгосп, нам допомогли, спасибі. Ой. І дали нам 14 підвід. Коли ми почали на ці підводи грузитися, і то хотілося б взяти, і то хотілося б, все для цих діток, бо це ж маленькі, це ж далека дорога, а ми не знаємо, куди ми їдемо. Чи ми їдемо близько, чи ми їдемо далеко, але все ж їдемо. От погрузилися, почали їхати. Ой, та нас небагато, нас три жінки було. І ми всі три хватаємо цих маленьких дітей і ховаємо їх, закриваємо своїм тілом. Коли перебомблять, ми їх знов сажаємо на підводи і їдемо.
Матері наші, ви завжди робили своє повсякденне діло, прибирали хату і білили полотно, садили квіти і пекли хліб, народжували дітей і вирощували їх. Ви не думали про подвиг, але коли прийшов ворог, ви стали у головах наших дитячих снів.
І от ранку Дивимося, в синіх касках приїжджають до нас люди. А ми ж не знали, які ті німці. І от ми бачимо, що це німці. І от вони почали топтати тих дітей. І кіндер, кіндер, тим дітям по ногах. Діти наші маленькі, плачуть. Ну що ми повинні зробити, як нас така мала кількість? І сказали, що ми забиралися геть. Ну що ж, голодні і холодні, їдемо. Що ж люди по дорогах? Ой, каже, діти їдуть, діти їдуть. Багато ж їх. Це ж не одна і не дві десятки, а це ж 130 дітей. Їдемо ми. Виносять нам люди по дорозі хліба, що хто має, і те все виносять і годують. А це ж осінь, холод і голод, і все. Їхали ми в дитячий будинок з цими дітками. Сіли і рішали, де ми їх подінемо. Чи ми їх віддамо по хатах людям, чи ми лишимося з ними. І рішили, що ми лишимося з ними.
Пекла дітям хліб. Дуже тяжолі роки були. Хліб дуже був з гостяками, з половою, всім порохом. Так пекла хліб, щоб і більше було. Що дуже жалко дивитися було. По кусочку різали того хліба, давали їм дуже тяжкий хліб, поганий дуже, ну, общий хліб такий, з гостяками, з усім. І діти постають в вікно, я вийму хліб. Ти дивляться всі віконці, а я не можу на них дивитися. Та я не можу дивитися, прямо плачу, дивлюся на них і сльози мені качаються. Беру і ломлю їм хліба по кусочку і даю їм того хліба, поїли. Вже поїли того хліба, беру, приступаюся до плити, бо плачуть діти їсти, хотять їсти, ж не наїлися тим хлібом. Беру, приступаю до плити, беру каструлю, кладу, наливаю води, киплячу воду і кажу, що це їм вечерю готую. А я ж їм не готую вечерю, бо нема що кинути. Але Заміховський дивиться і знає, що я не вару вечерю, але вроді знає, але ж нічого не каже, що вечері нема. Діти чекали, чекали, і нема вечері їм тої. Та й плачуть діти, нема тої вечері, а я варила ту воду, та й все, та й нема більше. І вечері нема, а діти плачуть.
Ще й досі на околиці Котюжан стоїть водяний млин. Його називають лангерів. І до сьогодні важкі жорна розмелюють зерно нашого врожаю. Коли прийшли до Котюжан окупанти, вони поставили мірошником Лангера, німця за походженням. Все своє життя прожив Лангер у Котюжанах. Він знав, що в селі є 130 дітей, приречених на голодну смерть, і ховав для дітей хліб. А їздовий Степан Фаріон забирав уночі закопаний Лангером біля млина мішок борошна для дітей Котюжанського дитбудинку. Матері наші, вам судилося пройти шлях від плачу Ярославни до нового дня.
Робила я трактористкою. Йшла на поле, співала, йшла з поля, співала. Дівчат, коли соберу, то ціла куча. Була комсомолкою теж. Потім, коли почалася війна, я пішла в дитдом стирати белье. Стирала я белье, дуже трудно було. Дуже було трудно. Так трудно, що да. Не було мила, не було нічого. Стирала глиною, стирала чим бачила, але все-таки стирала белье дітям.
Ви не хотіли, щоб ми бачили ваші болі, ваші зранені руки, ваші сльози. Ви оберігали наш світ дитинства від зла і тьми.
Під час окупації наші діти бідували. Вони мали що, вони пухли від голоду, не мали що їсти, їли траву, різні листочки. От. І дуже, дуже було це важко переживати і дивитися, які ці діти були бідні. І от в один день ми всі на дворі з цими дітками, приходить до нас маленький хлопчик, дуже мізерний, худий. І от він прийшов і назвався Ізя Граф.
Іван Ушерович Граф, один із 130 дітей, врятованих котюжанськими матерями. До війни він жив у Молдавії. Пройшов 3 концтабори. На його очах померли від мук, голоду і катувань батько і мати. Понад 30 літ працює він токарем у місті Рига, комуніст. Він завжди повертається до пам'яті дитинства, до своїх матерів.
Грудные дети умирали у матерей на руках. Это была жуткая и страшная картина. Вскоре нам удалось с сестрой убежать с лагеря. Мне было в то время 10 лет, сестре 20. Бродили мы по деревням, и в одной из деревень, село Канищев, нас приютила простая украинская женщина. Сестра помогала по хозяйству, я пас скот. Так продолжалось, пока моя сестра не связалась с партизанами. Через какое-то время она пришла, чтобы меня забрать туда же. Но фашисты ее выследили, схватили у дома. Мне удалось выскочить через окно в огород и спрятаться. Знаю о том, что сестру допрашивали, но она ничего не рассказала о местонахождении отряда. Ее живьем сбросили в яму с известью. Мне ж пришлось с этого села уйти. Добрые люди подсказали, что в Котюжанах есть детский дом. Я пришел туда. В детдом меня приняли, приютили меня.
І ми, як він назвався, розказав про свою судьбу, що в його сестру німці стратили, спалили в вапні, ми почали боятися, бо в нас же ж теж, ми знаємо, що в нас теж є діти єврейські. І от ми давали ім'я. У нас був Ізя Малярський, ми його назвали Іваном Малярським. Була Ромуальда, ми її назвали Рома. От. Такі в нас були імена ці. І ми цього графа прийняли в свою сім'ю і дали йому ім'я Іван Грабовський.
Женщины ходили по деревням, просили, кто картошку, кто хлеб даст, чтобы нас сохранить. Нам также рассказывали стихи, мы вполголоса пели советские песни. И нам говорили женщины о том, что скоро придет Красная Армия, нас освободит от этих всех невзгод.
В ці страшні роки ми ніколи не забували, щоб не відмітити які-небудь свята. І от помню, в 43-му році перед жовтневими святами вночі, чи в час, чи в два, в 2 години ночі прийшли чужі люди. Ми піднялися і злякалися, бо ми боялися німців. Засвітили лампу, яка була одна єдинственна на весь дитячий будинок, і підняли цих дітей. І тоді ці люди нам сказали, що ви не бійтеся нас, це ми партизани приїхали. І ми їм дуже зраділи. Що ж вони роблять, ці партизани? Беруть цих діток на руки, цілують їх, обнімають, дарують їм ті гудзики, зірочки десь відривають собі від фуражок. Оце вони роблять. І нам напослідку тиснуть руки, що ви молодці жінки, що ви не лишили цих дітей. І нам почали розказувати, що скоро прийде Червона армія, освободять вас. Одного ранку, коли ми повставали, вийшли на двір, побачили, що приїхали німці і шуцмани. І вони зайшли в будинок, в кімнату велику, зігнали всіх дітей, построїли їх і почали відбирати діток.
Я почувствовал недоброе и как-то задержался. При выходе из детдома меня схватил за руку дед Степан. Он вывел меня на задний двор, где стояла подвода. Положил мне подводу, накрыл соломой и вывез меня на край села в поле. Пустил меня, говорит, никуда не ходи, сиди здесь до вечера, я за тобой приеду. Он вечером за мной приехал, привез обратно. Так, благодаря деду Степану я остался в живых.
Плачу я, а діти питають мене: тетя Лариса, чого ж ви плачете? Куди нас везуть? А я кажу, везуть у больницю, дітки, вам будуть вовки лічити. А вони, то чого ж ви плачете? Ну я кажу, плачу за вами, що вже вас тут не буду бачити, не буду з вами гратися. От і ці діти розстріляли. Скоро нам сказали, що цих дітей немає. Мені ці голоси причуваються, як вони бідні плакали і як вони чіплялися мене, щоб я їх не покинула. А німці їх відривали від мене і забрали таки.
Ви врятували від смерті 130 дітей. І тільки шестеро закатованих ворогом не скажуть вам, матері наші. Ви вже чули радість визволення. Скільки ж треба було мати людяності, материнської гідності і сили терпіння, щоб 2,5